Решітка, ремонтвіконвінниця, одним словом, в будь-якому пошуковику. Сьогодні є запит, тому знімаю це відео. Дивіться, Максима Шимка тридцять вісім Б, корпус два, сторона ось ця, сонячна. В чому проблема? Показую. Е, ну, як бачите, склопакетів нижніх немає. От, ми їх вже познімали. Е, в чому проблема? Ну, я думаю, що ви всі в курсі. Ось так виглядає, коли явно. Ви це бачите. А ось так виглядає на вікнах. Тобто резина вся погнила. В деяких місцях її просто вже немає. А знаходимося ось тут. У всіх, хто живе на цій стороні, абсолютно у всіх, абсолютно у всіх одна та й сама проблема. Тобто резини її просто не існує. Відповідно, коли вона does not exist, тобто її немає, що відбувається? В цих місцях холод, вода, воно все затікає, і ви опалюєте, дуже багато витрачаєте коштів на опалення із-за цього, відповідно, у вас холодно із-за цього, відповідно, затікає вода всередину. В теорії зимою вона може замерзнути, при замерзанні лід розширюється, ну, в теорії може тріснути. В общем, все буде good. Підписуйтеся, лайкайте, звертайтеся, гарного дня.
Всередину трошки
Почекай, штапики ще не давай.
Ага.
Давай, типа, штапики. Ага, відвертайся.
Да, да.
Скажу, коли стоп.
Всім привіт! Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Ті, хто дивився, молодці, ми закінчили Максима Шимка тридцять вісім Б. Замінили всю резину склопакетом. Як було, ви бачили, подивіться, як тепер воно виглядає. Ну і так, відповідно, на всьому балконові. Е, ясно, що вікна воно теж відрегулювали, щоб все було окей. Було весело, цікаво, важко, денежно, все було хорошо. Е, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, на YouTube канал. Е, звертайтеся по будь-яким питанням, які стосуються віконечок металопластикових. Гарного вечора.